Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Осінь дуже щедра пора року. Саме восени люди збирають врожай в садах та на городах. Пропоную і нам з вами зібрати врожай. До корзинки будуть потрапляти різноманітні подарунки осені, а ви повинні їх назвати. Отож починаємо. Молодці, гарний врожай зібрали. Дітки, а чи знали ви, що такі дари осені, як яблучка, грушки, сливки, ростуть в садах? І одним словом їх можна назвати фрукти. А такі дари осені, як капусточка, морква, бурячок, цибулька, картопелька ростуть на городі, і одним словом їх можна назвати овочі. Ось така щедра красуня осінь. Чим же ще славиться осінь? Осінь славиться своїми дощами. Ох і дощова це пора року. Пропоную гру, яка називається «Чия це парасолька?». Вам необхідно запам'ятати, в кого яка парасолька. У котика парасолька червона з білим горошком, в їжачка жовто-зеленого кольору парасолька. У гусині парасолька жовтого кольору. В хлопчика різнокольорова, як веселка парасолька. Мишеняток парасолька фіолетового кольору. В дівчинки парасолька червона з білими квіточками. А в песика парасолька синього кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуємо тепер згадати, в кого яка парасолька. Ну що ж, пригадали, чия це парасолька жовтого кольору? Ну а хто ж ховався під парасолькою фіолетового кольору? Чия ж це парасолька червона в білий горошок?
Ану ж пригадайте, кому належить ця різнокольорова парасолька? Давайте пригадаємо, хто ж господар цієї парасольки. Пригадали, чия це синя парасолька? А чия ж це парасолька червона з білими квіточками? Молодці, гарно пограли. Дітки, а чи знаєте ви, що осінь – це чарівна пора року? Адже осінь, як та чарівниця, змінює колір листячка на деревах з зеленого на жовтий, помаранчевий, червоний. І я вам пропоную гру з осіннім деревцем. Будь уважним і вкажи пальчиком лише на червоні листочки. Будьте уважні і вкажіть пальчиком на зелений листочок. Знайди серед кленових листочків один дубовий. Серед червоних листочків знайди і вкажи пальчиком на листочок жовтого кольору. Серед дубових листочків знайди і вкажи пальчиком на кленовий листочок. Серед усіх листочків знайди і вкажи пальчиком на найбільший за розміром жовто-гарячий листочок. Ви молодці, гарно виконали всі завдання. Сьогодні ми з вами говорили про красуню осінь, про її незвичайну красу і щедрість. На цьому я з вами прощаюсь і кажу до побачення.